Така історія про питання бар'єрів, зокрема в плані політики, потім мають боротися за свободу власної думки, власного.
Безбар'єрність без тормозів. В Південному відбувся тренінг. Спікер заходу ЮрійСтепанець, громадський діяч та волонтер, поділився власним досвідом.
Великий
Юрій отримав травму в Д Т П у дві тисячі п'ятнадцятому році.
страх і сором – це вже старше поняття, але в цілому, так чи інакше, кожен на своєму етапі власного життя може їх відчувати.
На лекції говорив про інклюзію, коректне спілкування з людьми з інвалідністю та усунення бар'єрів.
Канал і бачите, що хтось отримав десь поранення внаслідок якихось прильотів, може просто запитати ми хочемо, ми прагнемо інклюзивності в нашому суспільстві.
Розповів про необхідність створення суспільства, в якому у кожного є рівні можливості, права та доступ до всіх ресурсів.
Взаємодіяти і комунікувати з людиною з інвалідністю треба як із будь-якою іншою людиною. Немає нічого так сверхъестественного, як то кажуть. Базові правила поведінки, базова коректність, базова, скажімо так, нормальне відношення, людське відношення. Звісно, що правильну термінологію можна вивчити, вона є в вільному доступі, ви можете подивитися довідник безбар'єрності, знати, як правильно використовувати, які терміни коректно, а які бажано не використовувати, забути, викинути на смітник, такі як колясочник, інвалід, людина з обмеженими можливостями, людина з особливими потребами. Це все не є коректними. Ми е, намагалися е, зробити таку програму, яка була якби такою е, уніфікованою, тобто як певний кодекс усіх направлень щодо створення безбар'єрності, а це ми розуміємо, що це і фізична безбар'єрність, це і цифрова безбар'єрність, інформаційна, освітня. Ми намагалися взяти всі заходи з існуючих програм і ну, розробивши і нові заходи, і щоб ми відслідковували саме стан безбар'єрності в нашому місті за рахунок, що було зроблено в рамках цієї програми, наскільки ефективно і так далі.
На тренінгу були присутні жителі Южненської громади, зокрема представниці дошкільних закладів, які працюють в інклюзивних групах.
Я бути нотаріусом зараз дуже важко.
Це перший рік, як я почала е, працювати в садочку, працювати з інклюзією. Це для мене все нове в будь-якому разі. Дуже цікаво.
Можливо.
Е, дізналася і багато нового, і дізналася, в принципі, в більш такому цікавому форматі, скажімо так, не просто по лекціях.
А, а я можу показати?
Бо в інтернеті багато інформації, але вона місцями так накидана, що ну, не завжди все зрозуміло.
Це ж як дав да, точно. Сказав, я впроваджую.
Література, яку надали, е, собі сфотографували, щоб подивитися і в майбутньому використати.
Є до речі. І це, до речі, теж історія не про інклюзивність, тому що
Зараз кількість людей з інвалідністю на вулицях зростає з геометричною прогресією, і це питання, яке, ну, буде торкатися кожного з нас. Тому цей захід був дуже важливий. Особисто я до цього, ну, сюди прийшла, тому що я розумію важливість цього питання. Я розумію, що наше суспільство, наші міста, наші села, вони не готові до людей з інвалідністю. Тому це питання потрібно підіймати і говорити про нього постійно, щоб люди Ну, адаптувалися до цього процесу. Сам пан Юрій був неймовірно, ну, енергійним, неймовірно веселим, цікавим спікером, тому, ну, якщо будуть такі заходи ще в місті проводитись, я б залюбки ще раз їх відвідала.
Мені було дуже цікаво, як Юрій подавав таку важливу актуальну тему з допомогою гумору, з легкістю, з позитивом і дійсно якось звертаєш на це все увагу, живеш без якихось обмежень і іноді навіть на якісь моменти ти не звертаєш уваги і навіть не задумуєшся над ними. Ну, дійсно, дуже була цікава інформація. Дякуємо за такі заходи і будемо відвідувати ще їх.
Представники служби зайнятості розповіли учасникам лекцій про ДержавніПрограми. Вони надають роботодавцям компенсації за працевлаштування або облаштування робочих місць для людей з інвалідністю.
Для облаштування робочого місця для особи з інвалідністю другої групи в межах сімдесяти одної тисячі, а для першої групи там сто шість з копійками, як то кажуть. Тобто майже більше ста тисяч можна взяти у держави для облаштування робочого місця. У нас є вже позитивний приклад, коли для особи з інвалідністю другої групи було облаштовано робоче місце фізичною особою-підприємцем. До речі, цей підприємець скористався ще однією послугою служби зайнятості. Людина, ця особа отримала грант для започаткування власної справи в межах двохсот п'ятдесяти тисяч. І за умовами гранту, гранту цього мікрогранту, він називається мікрогрант, бо сума не мільйон, а двісті п'ятдесят тисяч. За умовами отриманого мікрогранту треба потрібно було створити два робочих місця і прийняти на, на роботу людей. От одна з тих осіб, один з працівників, якого прийняли на роботу, це є особа з інвалідністю. І грантоотримувач отримав у нас консультацію. Вже облаштоване робоче місце, людина працює з задоволенням в комфортних умовах.
Розширену версію тренінгу дивіться у програмі «Про тиждень».
Зігрівають захисників найбільше школярі. Волонтери пункту «Соловейки» оголосили збір зимових пакунків для військових. Акцію приурочили одразу до двох свят – Дня Святого Миколая та Дня Збройних сил, що відзначаються шостого грудня. В А Ш Г зібрали більше десятка пакунків та сподіваються зібрати ще.
Кожен рік до Дня Збройних сил України та на День Святого Миколая наша школа збирає приємні пакунки, подарунки для наших військових. Ми збираємо шкарпетки, термобілизну, антизастудні засоби, солодощі. Також ми малюємо від себе якісь привітальні там малюнки до Дня Збройних сил України, щоб наших Збройних сил була мотивація боротися далі, захищати нас, тому що все ж таки вони не втомилися далі захищати нас, нашу державу.
Військовим потрібні протизастудні чаї та ліки, термобілизна, теплі шкарпетки, флісові шапки та рукавички, хімічні грілки та хімічні устілки, ліхтарики, павербанки, піддупники військові, вологі серветки, чай в пакетиках, кава, шоколадні енергетичні батончики, снеки, швидкі перекуси, страви швидкого приготування. Зібране волонтери відправлять на Донеччину та Херсонщину. Збір наприкінці листопада став вже традиційним. Та, як розповідає Олена Ящук, важко йдуть не тільки збори коштів, навіть теплі речі та ліки зараз приносять менше, ніж попередні роки. Найбільше допомоги збирають в школах.
Це такі елементарні повсякденні речі, але насправді, враховуючи нинішню погоду і інтенсивність, да, бойових дій на нашому фронті, то ми розуміємо, що це може бути на один раз. Так, це може бути річ, яка використається один раз, тому, тому воно треба. Насправді, враховуючи та кількість пакунків, яка зараз знаходиться на нашому пункту збору, то дуже, дуже слабо, насправді, дуже, дуже туго. Тому я сподіваюся, що є ще вихідні, я ще так само звернення напишу ще раз і ще раз в соціальній мережі про те, що є вихідні, що може людина в будні дні не встигла чи забула, таке все буває, для того, щоб ще доєднатися. Мене, мене дійсно радують, радує те, що школи підключаються, тобто була одна школа, яка постійно, навіть не прив'язуючись до свят в нашій громаді, школа, яка, ну, буває, що вони збирають там як виховний якийсь захід і нам передають. Діти, до речі, дуже з великим розумінням відносяться. Дуже приємно, що діти передали дуже велику кіпу листів, поробок, дуже такі вони чуттєві, тому що ми коли перечитували, от буквально на днях, ну, чесно, воно проймає. Я думаю, що цей емоційний момент теж буде дуже важливий для хлопців.
Акція зі збору теплих речей, ліків та солодощів триватиме до понеділка, другого грудня включно. Тож волонтери закликають пришвидшитися, щоб зібрати велику партію за вихідні. Для того, щоб передати пакунки, зв'яжіться з Оленою Ящук в соціальних мережах або зателефонуйте за номером нуль шістдесят вісім тридцять сім нуль один триста десять.
Посвята першокласників до лав читачів дитячої бібліотеки. На свято до дітей завітали казкові персонажі. В формі театралізованої вистави відвідувачі познайомили з правилами поводження з книгами. Учні відгадували загадки, малювали улюблених героїв з книг. Для закріплення отриманих знань та культуру читання дітям показали мультфільм.
Ми дивились фільм, е, м, м, стихи всякие рассказывали.
А хто сьогодні завітав до бібліотеки?
Стихи.
Бабушка Яга та королева. Я вже багато прочитав. Я люблю читати азбуку. Там всякі цікаві звірята там. Ну там ще якийсь абетка загадки. Моя любима казковий герой «Золота рибка». Моя улюблена книга «Сторона невивчених уроків».
Нам розповідали там про книжки.
А які твої улюблені книги? Є вони такі чи ні?
У мене, в мене була одна книжка, там були три персонажі, там були принцеси три. Я хотіла ось цю книжку почитати там, де дракончик.
Мені сподобалось малювати.
А кого ти сьогодні на дошці намалювала?
Буратіно. Мені мама читала про Колобка, про Буратіно.
Вам сьогодні теж показали е, мультфільм. Е, що в цьому мультфільмі розповідалось?
Що не можна кидати книжки, треба з ними охайно бути, не треба їх рвати, не треба їх малювати внутрі, не треба кусати їх.
Такий формат заходу дозволяє не лише навчити дітей любити книги, а й розвивати відповідальність та творчі здібності, зазначають працівники бібліотеки.
Захід, я гадаю, пройшов вдало, дітки були активні, не боялися, відповідали на питаннячка, брали участь у конкурсах. У нас був вже третій захід з третім класом, вівторок у нас був перший. І ввечері в нас ще прийшла дитинка з мамою і взяла книжечку після нашого заходу. Так що ми дуже раді, що діткам подобається, вони читають, цікавляться.
На завершення учасники заходу зробили пам'ятний фотознімок та отримали солодощі.